Вагомою проблемою для Збройних сил Російської Федерації є логістика. Висока залежність від залізничного транспорту свідчить про те, що українцям не обов'язково розбивати регулярні війська, щоб перемогти росіян. Для успіху на Запоріжжі цілком достатньо виснажити російську логістику. Погляньмо ближче. На карті. За часів Першої світової війни командир американського експедиційного корпусу в Європі генерал Джон Першинг якось сказав: «Битви виграє піхота, війни виграє логістика». Практика бойових дій в Україні показує, що цей вислів все ще актуальний. Межі російського успіху встановлює саме логістика, що ми і побачили в перші дні війни. Російські танки, передусім на схід від Києва, прорвалися вглиб української території. Проте через нездатність захистити логістичні хаби в довгостроковій перспективі у росіян не було можливості забезпечити поповнення своїх військ, що призвело до їхнього відходу з північного сходу України. Ще яскравішим прикладом, що відображає, як проблеми з логістикою позначаються на російських операціях, є битва за Херсон. Російський плацдарм під Херсоном підтримувався трьома переправами через Дніпро, двома мостами в Херсоні, автомобільним і залізничним, та мостом через дамбу в Новій Каховці. У липні 2022 року українці розпочали систематичні атаки на ці переправи, вивівши їх з ладу. Протягом кількох місяців росіяни намагалися живити плацдарм за допомогою поромів і понтонних мостів, але це було лише тимчасовим рішенням. У результаті українці виснажили російську логістику настільки, що у генерала Сергія Суровікіна не було іншого вибору, окрім як залишити Херсон у листопаді та відвести російські війська на інший берег Дніпра. Залізничний транспорт займає ключове місце в російській логістиці. Підполковник армії США у відставці Алекс Вершинін підсумував це наступним чином. Російські війська залежні від залізниць, починаючи від заводу і закінчуючи армійськими складами і загальновійськовими частинами, і, де це можливо, рівнем дивізії бригади. Ніяка інша європейська країна не використовує залізницю в такій мірі, як російська армія. Така залежність від залізниць несе за собою далекосяжні наслідки.